Що означає бути щасливим? Дорогі мої, прийнято вважати, що християни щасливі люди. У чому полягає їхнє щастя? Як можуть бути щасливими люди, які живуть у такому жорстокому і безумному світі? Добре питання. Дійсно, дуже непросто зрозуміти, у чому полягає просте людське щастя, і ще важче осягнути, чому радіють інші люди, які стверджують, що вони щасливі. Звернемося до книги відомого християнського проповідника сімнадцятого століття Джеремі Бароуза «Вчися бути щасливим», який автор дуже ясно викладає концепцію людського щастя. Усі ми хочемо бути щасливими, але на практиці переконуємося, досягти щастя досить таки нелегко. Біда в тому, що ми прагнемо отримати різні блага, які пропонує цей світ, думаючи, що, маючи їх, будемо щасливі. Але в апостола Павла було зовсім інше ставлення до земних багатств. Він писав: «Я навчився бути задоволений тим, що в мене є, умію жити і в злиднях, вмію жити і в достатку. Вчився всього і всьому, насичуватись і терпіти голод, бути і в достатку, і не в статках». Филип'ян чотири, одинадцять, дванадцять. Отже, Бог – от єдине джерело справжнього щастя. Він ні в кому і ні в чого не потребує, щоб бути щасливим. Навіть до сотворення світу цього три особи Святої Тройці були абсолютно щасливі один з одним. Бог виконує свою роботу у християнах, роблячи їх такими щасливими, як Він сам. Це необхідно, оскільки самі християни недостатньо хороші і недостатньо сильні, щоб досягти щастя. Бог дає їм усе, чого вони потребують, як написав Іван. І від повноти Його ми всі прийняли і благодать на благодать. Івана один, шістнадцять.
Отже, християни завжди можуть бути щасливими, бо маючи навіть дуже мале з того, що пропонує цей світ, вони отримують духовні благословення, які дає їм Бог. У Христі вони мають усе, чого потребують. Християнське щастя іноді називають задоволеністю життям. Павло написав: велике надбання бути побожним і задоволеним, бо ми нічого не принесли у світ, явно, що нічого не можемо і винести з нього. Маючи їжу і одяг, будьмо задоволені тим, а хто бажає збагачуватися, впадає в спокусу. Перше Тимотея шість, шість, дев'ять. Майте удачу не срібнолюбну, задовольняючись тим, що є. Бо сам сказав: не залишу тебе і не покину тебе. Євреїв тринадцять п'ять. Дорогі мої, по-перше, ми можемо сказати про християнське щастя, його джерело міститься всередині нас. Якщо ми не ремствуємо і не скаржимося, то оточення може вирішити, ніби ми раді усьому, що Бог посилає нам. Проте насправді це може виявитися лише маскою, під якою приховане невдоволення. Але Бог бачить наші справжні думки. Давид написав: тільки в Богові спокій, душе моя, тільки на нього надія моя. Псалом шістдесят один, шість. Бо знав, лише в Богу можна бути по-справжньому щасливим. Так само віра в Бога, щастя, що виходить зсередини, чинить вплив на всі сторони життя християнина. Давид знав, що всім управляє Бог, проте якщо ця істина переставала впливати на його мислення, він, як і ми, іноді впадав у смуток. От чому він написав: «Чому сумуєш, душе моя? Чому хвилюєшся в мені?» Псалом сорок один, шість. Услід за Давидом ми повинні розташувати свої серця до того, щоб шукати щастя, яке виходить зсередини і робить нас абсолютно щасливими.
Християнське щастя зігріває нас, подібно до того, як теплий одяг гріє наше тіло в холоднечу, і триває воно нескінченно. По-друге, до сказаного вже вище можна додати, що християнське щастя не припиняється навіть тоді, коли трапляється якась трагедія. Як і інші люди, потрапивши в біду, християни тужать і переживають. Вони не можуть залишатися байдужими і до нещасть інших, тому моляться за себе і за тих, хто перебуває в біді. І це необхідно робити, бо Господь Ісус, який страждав і був спокушеним, може й спокушуваним допомогти. Євреїв два вісімнадцять. Зрілі християни, коли у них виникають проблеми, моляться Богові замість того, щоб ремствувати. Вони контролюють свої емоції, не дозволяючи собі бурчати і виражати невдоволення. Вони не скаржаться на Бога, а продовжують коритися Йому і любити Його. Якщо вони і говорять про свої проблеми, то роблять це в молитві, бо, як і раніше вірять, Бог допоможе їм. Третій важливий аспект християнського щастя полягає в тому, що воно є результатом Божої роботи в людині. Воно є, не є наслідком веселого темпераменту, властивого комусь від народження, або навпаки, байдужого ставлення до того, що відбувається. Навіть невіруючі можуть узяти себе в руки і постаратися не хвилюватися. Але християнське щастя – це не просто спроби не хвилюватися. Воно містить у собі позитивний елемент. Християнин хоче бути щасливим завжди, тому що це прославляє Бога. Четвертий елемент, який слід підкреслити, це те, що виконання волі Божої робить християнина по-справжньому щасливим. Ніхто не змушує християн коритися Богу. Вони чинять так самі, бо усвідомлюють, що ніщо не робить їх такими щасливими, як підпорядкування Його волі. Вони відчувають задоволення, надаючи Богові можливість планувати їхнє майбутнє, навіть якщо його плани сильно відрізняються від їх власних.
Вони фактично віддають перевагу Його планам над своїми, оскільки розуміють, Бог знає, що принесе їм користь. Крім усього іншого, Бог знає і розуміє їх краще, ніж вони самі знають і розуміють себе. Невіруючі люди, які думають, ніби керують своєю долею, вимушені постійно переживати за майбутнє, бо лише одна помилка може призвести їх до трагедії, тоді як християнам нічого боятися. Вони віддають своє майбутнє в руки Божі і потім отримують задоволення від того, що Господь керує ними. Соломон написав: «Уповай на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на розум твій. У всіх путях твоїх пізнай Його, і Він направить стежки твої». Притчі три, п'ять, шість. Знання про те, що всім керує Бог, робить християн щасливими як за часів скорботи, так і після, коли біди закінчаться і вони зможуть, поглянувши на минуле, побачити, як Бог вів їх. До того ж, християнське щастя триває незалежно від того, яка біда трапилася з ним. У християн немає права вирішувати, які види страждань вони переноситимуть, а які ні. Наприклад, вони не можуть сказати, що готові втратити все своє майно, але при цьому не готові втратити здоров'я. Вони щасливі незалежно від того, які прикрості зустрічаються на їх шляху. Можливо, одна біда йде за другою, і це триває до тих пір, поки їм не починає здаватися, що все їх життя складається з одних проблем. Проте в серці вони, як і раніше, щасливі. Нехай їх бідам не видно кінця, у глибині душі вони залишаються щасливими. І це прославляє Бога, який розпланував усе їхнє життя.
Буддійський релігійний керівник Далай-лама сказав: «Я вважаю, що справжня мета щастя полягає в пошуках щастя». Потім він пояснив, що, на його думку, щастя можна досягти, якщо тренувати розум і набувати правильне розташування серця. Розум – єдиний інструмент, необхідний для досягнення повного щастя, сказав він. Віра в Бога, як він вважає, не обов'язкова.
Ісус же дотримувався інших поглядів. Він твердо вірив у Бога, і його вчення впродовж століть продовжує впливати на життя мільйонів людей. Ісус бажав, щоб люди були щасливими. Свою відому нагірну проповідь Він почав з дев'яти висловлювань про щастя, які починаються словом «блаженні» або «щасливі». В цій проповіді він закликав своїх учнів досліджувати, переховувати свій розум і серце, замінюючи агресивні, аморальні та егоїстичні думки мирними, чистими і сповненими любові. Ісус знав, що істинне щастя залежить від взаємин з оточенням. Люди – істоти суспільні за своєю натурою, тому ми не можемо бути по-справжньому щасливими, якщо ізолюємо себе від інших або якщо постійно з кимось конфліктуємо. Ми щасливі тільки тоді, коли відчуваємо, що нас люблять, і коли любимо інших. Ісус учив, що головне у такій любові – взаємини з Богом. У цьому вчення Ісусові особливо відрізняється і від вчень Далай-лами, оскільки, згідно з словами Ісуса, люди не можуть бути по-справжньому щасливими, якщо вони не визнають Бога. Чому? Дивимося. У нагірній проповіді Ісус сказав: «Блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне». Матея п'ять три. Чому? Бо ми, на відміну від тварин, маємо духовні потреби. Створені за образом Божим, ми певною мірою можемо розвивати Божі риси – любов, справедливість, милосердя і мудрість. До тих духовних потреб відноситься необхідність мати сенс життя. Як можна задовольняти свої духовні потреби? Зовсім не за допомогою медитації чи самого простого самоаналізу. Ісус сказав, не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить з уст Божих. Зверніть увагу, що за словами Ісуса, всяке слово, що життєво важливе для нас, виходить від Бога. Деякі питання тільки Бог може дати нам відповідь. Сьогодні особливо важливо це розуміти, оскільки теорій про сенс життя і про шлях до щастя стало надто багато. Книжкові магазини присвячують цілі розділи літературі, які читачам обіцяється здоров'я, добробут і щастя. В інтернеті були створені спеціальні сайти, присвячені питанням про щастя. Проте часто роздуми людей із цього приводу виявляються безуспішними. Вони зазвичай потурають їх егоїстичним бажанням і ґрунтуються на обмеженому знанні й досвіді, а досить часто на помилкових уявленнях. Наприклад, автори книг з самоосвіти все частіше засновують свої ідеї на теорії еволюційної психології, яка припускає, що людські емоції – це результат еволюції людини.
Але насправді всі спроби досягти щастя, що засновані на теоріях, які ігнорують Творця, не можуть мати успіху і кінець кінцем призводять до розчарування. Божий пророк сказав: осоромилися мудреці, знітилися і заплуталися в сіті. Ось вони відкинули слово Господнє, у чому ж мудрість їхня? Єремії вісім дев'ять. Бог знає, як ми створені і що нам треба для істинного щастя. Він знає, навіщо Він поселив людину на землі і що принесе нам майбутнє. Про це Він говорить у Біблії. Біблійна звістка зачіпає серця розташованих до істини людей, роблячи їх щасливими. Так було і з двома учнями Ісусом. Коли помер Ісус, вони були в невтішному горі. Але після того, як воскресли, Ісус розповів їм про свою роль у намірі Божому врятувати людей. Вони зізналися, чи ж не палало у нас серце наше, коли Він говорив нам в дорожі і коли вияснював нам Писання. Луки двадцять чотири тридцять два. Радість посилюється, коли ми дозволяємо біблійній істині керувати нашим життям. У цьому плані щастя можна порівняти з веселкою. Вона з'являється за особливих сприятливих умов, але за ідеальних умов вона стає ще яскравіше, навіть подвоюється. Пропоную читачам розглянути декілька прикладів, що свідчать, як застосування біблійних наук може зробити нас щасливішими. Не ускладнюйте своє життя. Спочатку зверніть увагу на пораду Ісуса щодо багатства. Порадивши учням не робити гонитву за багатством метою свого життя, Він сказав дивну річ. Якщо око твоє буде чистим, то і все тіло твоє буде світлим. Матея шість двадцять два. По суті, він сказав, якщо ми жадаємо багатства, влади чи переслідуємо інші подібні цілі, ми упускаємо щось набагато важливіше. Адже, як Ісус сказав в іншому випадку, життя людини не залежить від багатства її маєтку. Луки дванадцять п'ятнадцять. Якщо ми передусім піклуємося про те, що дійсно важливе, про наші стосунки з Богом, про нашу сім'ю і подібні речі, тоді наше око буде чистим, не заплямованим нічим не потрібним. Зверніть увагу, що Ісус не проповідував ні аскетизм, ні надмірне самозречення. Адже й сам Ісус не був аскетом. Але Він учив, що ті, для кого життя полягає лише у накопиченні, фактично втрачають саме життя. Для тих, хто з молодих років володіє великим багатством, гроші, корінь від усіх стресів і хвилювань.
Це люд... Ці люди купують два-три будинки, машину, витрачають гроші на всяку нісенітницю. А коли бачать, що все це марно, що щастя так і немає, відчувають пригніченість і порожнечу, не знаючи, що робити зі своїм життям. Навпаки, ті, хто прислуховується до Ісусової поради вести простіше в матеріальному плані життя і приділяти час духовному, швидше набудуть істинного щастя. Щоб бути щасливим, людині просто необхідно мати почуття власної гідності. Людська недосконалість і слабкості примушують деяких людей відчувати власну неповноцінність, а деякі відчувають це із самого дитинства. Можливо, важко позбутися міцно укорінених почуттів, але все-таки це можливо. Головне – застосувати Слово Боже. Біблія пояснює, як Бог дивиться на нас. Хіба думка Божа не важливіша для нас, ніж думка кого б то не було з людей, навіть думка нас самих? Бог саме уособлення любові, дивиться на нас без усяких упереджень. Він знає, які ми насправді і які ми можемо бути. перше Івана чотири вісім. Тих, хто хоче догоджати йому, він вважає дорогоцінним, бажаним, не зважаючи на всіх недоліки. Природньо, Бог не ігнорує наші слабкості і гріхи. Він хоче, щоб ми докладали всі сили, прагнучи чинити правильно, і підтримує нас у цьому. Проте в Біблії сказано, як Отець милує дітей, так милує Господь тих, що бояться Його. І ще якщо на беззаконня наші зважатимеш, Господи, Господи, хто встоїть, але в Тебе є прощення. Нехай благоволіють перед Тобою. Псалом сто два, тринадцять, сто двадцять дев'ять, три, чотири. Тому прагніть, дорогі мої, дивитися на себе очима Божими. Знання того, що Він дивиться на тих, хто любить Його, як на коштовність і впевнений в них, навіть якщо вони вважають себе нікчемними, допоможе людині бути щасливою. Для щастя потрібна надія. Згідно концепції позитивної психології, що розвивається останнім часом, оптимізм, який ґрунтується на позитивних думках і на прагненні бачити свої сильні сторони, сприяє щастю. Навряд чи хтось стане заперечувати, що оптимістичний погляд на життя і на майбутнє допомагає бути щасливим. Проте такий оптимізм повинен ґрунтуватися на фактах, а не на чиїхось мріях. До того ж, ніякий оптимізм або позитивне мислення не викоренить війни, голод, хвороби, забруднення довкілля, хвороби чи смерть.
Все те, що позбавляє людину щастя. Проте оптимізм грає свою певну роль у житті. Цікаво, що в Біблії не зустрічається слово «оптимізм». Там використовується вагоміше слово «надія». Один словник визначає слово «надія» у біблійному контексті як упевнене очікування чогось доброго, радісне передчуття. У Біблії надія більше, ніж просто оптимістичний погляд на життя. Ця надія пов'язана з чимось конкретним. перше Петра один три, Ефесян чотири чотири. Християнська надія, наприклад, полягає в тому, що всі біди і прикрості скоро будуть усунені. Але і це ще не все. У Откровенні двадцять один три чотири розповідає більше про цю надію. І почув я гучний голос неба, який говорив: ось скинія Бога з людьми, і він буде жити з ними. Вони будуть його народом, і сам Бог з ними буде Богом їхнім. І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і смерті не буде вже, не буде ні плачу, ні крику, ні недуги вже не буде, бо колишнє минуло. Всякий, хто з упевненістю сподівається на таке майбутнє, може по-справжньому бути щасливим, навіть якщо його сьогоднішні обставини залишають бажати кращого. Якова один дванадцять. Чому б не дізнатися більше про Біблію і не переконатися, які у нас підстави їй довіряти? Зміцнюйте свою надію, читаючи чи слухаючи її Слово Боже щодня. Це збагатить вас духовно, допоможе уникнути того, що позбавляє радощі, а також затвердить вас почуття достатку. Істинний ключ до щастя – це виконання волі Божої. Еклезіаста дванадцять тринадцять. Життя, засноване на виконанні біблійних заповідей, щасливе життя. Адже Ісус сказав: блаженні ті, тобто щасливі ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, уділю вам благословення на щастя і пальчик вверх або пальчик униз. Слава Ісусу Христу!